Доброго вам здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Тільки вчора ми з вами говорили про те, що і вирішили вперше за довгі роки відмовитись від команди Ultimate TOTS. І вже сьогодні, коли ми побачили loading screen, так, ми здивувалися такому незрозумілому зображенню, де ми бачимо очевидний натяк на Ерлінга Холланда, який в нас буде присутній і в версії команди Ultimate Team, і в версії TOTS Season Award. Окрім того, для мене ще сьогодні, а для вас вже вчора, ми отримали нові сезонні нагороди, де в нас присутня купа цікавих карток, паки і все таке інше. Будемо з цим всім сьогодні розбиратися, також подивимось контент до нас, який прийшов, подивимось маркет, подивимось злив інформації, все як ви любите. Тож, якщо подобається контент, не забудьте поставити лайк під цим відео, написати пару слів в коментарях, мені буде дуже приємно. Якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь, а ми будемо починати. Перш за все, хотілося б стисло показати СБЧ, які вийшли, тому що цьому ми приділимо трошки менше уваги. В розділі Live ми отримали сьогодні Федеріко К'єзо з Ювентусу версії TOTS Moments. І по статах дуже потужна картка, так, 99-й pace, 95-й дріблінг, 92-й shooting паси, 86-та фізика і 60 defending. Тобто виглядає все на досить пристойному рівні, ви можете його загравати в будь-якій позиції як атакувального гравця, так і з урахуванням того, що в нього є деякі захисні здібності, можливо, навіть як центрального півзахисника в схемі 4-3-2-1. Єдина проблема в тому, що EA зажали йому п'ятірочку або на Skill Moves, або на Weak Foot. Якщо ми б це отримали, то це був б, напевно, одне з найкращих СБЧ за, ну, якщо не весь івент TOTS, так, то, ну, одне з найкращих точно. Але коли ми бачимо 4-4 на такому етапі гри, для атакувального гравця завжди хочеться десь отак от якось відреагувати. Тому вартість його в десь 520 тисяч монет, як на мене, є трошки завищеною. Так, картка прикольна, стати намалювали дуже файно, і минула його версія, вона також була свого часу актуальною, але відсутність апгрейду на Skill Moves і Weak Foot, на мою думку, буде даватися знаки, коли його ви будете вирішувати для себе, чи збирати в склад, чи ні. Окрім того, ми отримали титульні матчі, і оскільки в нас закінчився вже минулий сезон, то в титульних матчах у вас нема жодних experience, лише паки за їх виконання. Тож, якщо вони вам подобаються, то можете виконати, якщо ні, то ні. Тут вже все на ваш розсуд, якоїсь обов'язковості в цьому нема. Арсенал Ліверпуль, Борусія Баварія, Реал Вільяреал і Мілан Ювентус. Це в нас іде Throwback Market Matches, оскільки в нас сезон закінчився, то EA будуть шукати якісь цікаві, так, ігри, які були протягом сезону, і додавати їх в це СБЧ. Також ми отримали оновлення є Champions League Final, де ви можете отримати 5 гравців з рейтингом 84+. Як на мене, досить гарне СБЧ напередодні актуального промо. Отримали апгрейд всіх 81 X11 серія А паків, так, серія А Premium Upgrade. І найцікавіше це 90 плюс Icon Player Pick, це СБЧ, яке, ну, напевно, перше за також досить тривалий вже строк, воно дійсно вартує своїх монет, там гарно сипить. Ну і сам по собі опис, так, він багато про що говорить, коли ми можемо вже вибирати пік одна з трьох карток, і це все в нас майже найкращі версії, так, окрім Prime, ну це вже трошки цікавіше, ніж все, що ми бачили до того. Також у нас оновилась цікаве СБЧ 86X2 Double Upgrade, так, ви можете обміняти склад з 84-м рейтингом, так, на двох гравців 86-го рейтингу, і це СБЧ можна виконати тричі на день. Це досить активно сприяє зростанню 84-го рейтингу, так, який вже майже подвоїв свою вартість. І тут же вирішите самі, якщо хочете спробувати зловити якусь цікаву картку з майбутнього промо, ну це один з тих паків, де я думаю, що вірогідність буде найвищою, просто через те, що це два волкаути як мінімум гарантовані. Найцікавіше, напевно, що нас сьогодні очікує, знаходиться в цьому розділі. По-перше, в нас Daily Objectives, ми бачимо так вперше за тривалий строк. Ну, тут є тижневі завдання, так, щоденні завдання, але нема в нас купи того, чого було вже в минулому сезоні, воно все скінчилося, тож, якщо ви не встигли, то ну, вже і не треба вибивати цей experience, можна спокійно перейти до вже нового сезону. В розділі Milestones ми також нічого цікавого не отримали. Єдине, що я вам раджу виконувати цей режим, так, грай як Pro Club, тому що тут досить неважкі якісь вимоги і той лайфхак, який я вам в минулому відео розповів, як можна свій склад сформувати, він досить непогано працює. Так, все дійсно, я перевірив, перемоги зараховуються. І найцікавіше, це в нас сезонні нагороди. Він так і називається, це сезон шейпшифтерів. Незважаючи на те, що стартує він з промо закінчення тоців, так, причому найпотужнішої команди тоців, яку вони ще й розбавили цими Tots Awards, але тим не менш, все ж таки її назвали сезон сьомий Shapeshifter, тому що більше сезону пройде під цим гаслом. І тут нас цікавить, перш за все, паки, які так можна поділити на 5, 5, 10, 15, 25. Це все найцікавіші нагороди. Я тут пробігся трошки. І ми бачимо, що за level 5 у нас 5 гравців 84+ на вибір, або TOTS Player Pack. Досить цікавий початок. Ідемо далі. За 10 рівень у нас Тіаго Сільва на позиції нападника. Якщо ви не знаєте, то Shapeshifters – це промо, де окрім шаленого просто бусту статистики та зірочок гравці отримують зміну позицій. Так от, Тіаго Сілва у нас буде нападником, але, дивлячись на його статистику, в мене одразу спливає флешбек із Серхіо Рамосом з минулої команди шейпшифтерів, тобто минулорічної FIFA. Так, там було трошки більше дефендінгу, там було п'ятірочка на skill moves і 4 weak foot, і ця картка була full meta, багато програвців використовували його в своїх складах, але тут також слід так відзначити, що цей Тіаго Сілва безкоштовний. І, на мою думку, з воркрейтами high-high і з такими статами, так, з його моделькою, найкраща позиція — це саме в центрі поля. Тобто ви можете його поставити в напад і потім вже по ходу матча міняти позиції або з кимось з ваших центральних півзахисників, або просто ставити його туди, в центр поля, якщо ви граєте, наприклад, 4-3-2-1 в грі, тобто у вас буде схема 4-4-2 на початку і потім перебудовуватись 4-3-2-1. Тому що подивіться на ці стати, якщо йому дати стиль зіграності тінь, то в нього буде майже максимальна швидкість, в нього буде шикарний удар, як для центрального півзахисника, передачі, ну, хотілося б, напевно, краще, але короткий пас і довгий пас, так, вони на пристойному рівні, а кроси в центрі поля нам не особливо та й потрібні. Ну і далі дріблінг так гарний, дефендінг буде покращений за рахунок стилю зіграності тінь, і фізика, так, і його моделька, і його trait і power header, я думаю, забезпечать вам досить непоганого центрального півзахисника. Тобто ця картка може зайти, ну, в деякі навіть і не тільки бюджетні склади, так, тим паче це нове промо, завжди цікаво. А як альтернатива, <laughs> я думаю, це альтернатива, яку більшість з вас будуть все ж таки брати, це в нас 85x10, улюблений пак ком'юніті FIFA. Нарешті ми його можемо ще раз отримати, ну і багато хто саме його, скоріш за все, візьме. Хоча Тіаго Сілва — це цікава опція. За 15 рівень нагород ми з вами можемо обирати між сьома гравцями 84+ та Shapeshifters Player Pack. Ну, тут, напевно, коментарі зайві, так, каже, кожен буде обирати те, що йому до вподоби. А отут 20 level для мене вибір буде очевидний, тому що Парк Джесун — це та картка, яка вже не актуальна на цьому етапі гри. Тим паче за 20 рівень нагород. Мені здається, цього сезону EA, ну, трошки якось перевищують значення і рівень ікон, і героїв. Вони їх дають як найвищі нагороди, але, на мою думку, особисто, ну, цей Парк Джесун мені в основу не зайде, навіть на лаву для запасних не потрапить, при тому, що в мене full untrade склад. Якщо у вас якийсь tradable, так, гравці, там, умовний Кевін Де Брюйне, про якого Парка може йти мова. А от 20 гравців 84+, з урахуванням того, які в нас картки будуть в промо Shapeshifters паках, оце для мене досить очевидний тут вибір. 25 рівень, у нас тільки 5 гравців 85+, і це досить дивно, вибору жодного нема. А от тут я хочу трошки зупинитись, тому що за 30 рівень у нас доступний або 30 гравців 84+, і так, це дуже привабливий пак, але ви подивіться на цю картку Тоні Кроса. High-high work rate, 97-й загальний рейтинг, позиція центрального опорного півзахисника, і також в нього є альтернативний, ви можете його заграти і на позиції центрального атакувального, і на центр-форварді, тобто під будь-яку перебудову він вам зайде, і це стати, це просто, я не знаю, якийсь неймовірне. Перше, high-high work rate, 5-5 в нього зірочки, і його статистика говорить сама про себе. Тобто це вже Gullit Gang, я не знаю, на мою думку, це ідеальний гравець під схему 4-3-2-1, другим оцим центральним півзахисником, який вас буде відповідати за атаку. Даєте йому стиль зіграності Hunter, і у вас картка, яка має там майже максимальний pace, майже максимальні удари, передачі, дріблінг, defending і фізика в нього і так вже по 90+. Я не знаю, звісно, що буде там, коли я зможу добратися, якщо встигну взагалі до цього 30-го рівня, тому що мотивації грати якось вже трошки менше влітку, але якщо я сюди дійду, напевно, Тоні Крос — це той варіант, якого я особисто буду брати, бо це гарантований гравець, ну і мені важко знайти якусь команду, до якої Тоні не потрапить до основи. Ну і 34-35 рівень, це теж цікаво. У нас один з п'яти гравців рарних на вибір 34 рівень, 35 або, знову ж таки, 85 X10, який вже ми мали за рівень трошки раніше, так, або Player Pick, і тут не зрозуміло, і його якось так трошки дивно описали, так, але можу зробити припущення, що це буде Player Pick саме з shapeshifterів, ну, тому що це в нас промо Shapeshifters, так, і, ну, напевно, навряд чи вони сюди когось іншого засунуть. Або це може бути pick з гравців TOTS, League, EGFL, ми це називаємо, так, топ-5 ліг. Можливо, не знаю, поки в нас такого опису немає. І останній 40-й в нас рівень, і тут на Александро Дель П'єро версії Trophy Titan на вибір, або 20 гравців 85+, 20, це просто <laughs> вау, або один з 4 90+, Prime TOTY, FUT Birthday TOTY, Trophy Titan ікона. І знову ж таки, тут в мене якийсь дисонанс. Я бачу пак, який, ну я не знаю, скільки в магазині коштував, мені хочеться цей пак отримати, так? Бачу Алесандро Дель П'єро, який, ну, класна картка була десь там 2-3 місяці тому, коли він вийшов, десь 2, так? Але на поточному етапі гри йому відверто не вистачає ані пейсу, ані спритності та балансу. І брати цю картку ще не зараз, а десь через місяць, тому що, ну, навряд ви зможете виконати ці всі завдання, 40 рівень, це останній за, там, умовно кажучи, тиждень, так? То, ну, що це буде вже напередодні серпня, я не знаю, хто візьме, хіба фанати Ювентусу або фанати збірної Італії. А от пак 25 гравців, 20, вибачте, 85+, виглядає дуже потужно. Так само цей пік, так, ікона крута, топові версії круто, але, по-перше, нащо мені Prime в серпні, по-друге, 90+, ну таке, і хотілося б трошки кращого, коли мова йде про порівняння, я особисто буду брати, якщо знову ж таки дошкандибаю до цього рівня, 20 гравців з рейтингом 85+.
Тож, такі нагороди, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви про це все думаєте, як це посприяло взагалі цінам на маркет. Ну, не те, що був якийсь шалений так обвал, тому що і до того вже ціни були низькі через те, що ми багато всього бачили, багато зливів, і як я вам в минулому відео розповідав, коли є невідомі фактори, то маркет панікує. Що сьогодні я робив на маркеті? Я сьогодні фліпав, як я вам вчора і розповідав, картки, коли вийшов контент ранковий під час нагород за дивізіони, я фліпав Смолінгів, я фліпав Клауса, я фліпав Бремера, Ді Марію, і так само ввечері, коли вийшли титульні матчі. Я це все робив. Окрім того, як я вам і сказав в минулому відео, якщо ви зможете поснайпити фодер по ціні 27-26 тисяч, це буде гарна купівля, тому що коли оновиться в нас СБЧ на пік ікони, то ці хлопці мають вирісти. Так, я тут когось встиг продати 31, навіть ви бачили 32 тисячі, когось продав 30 тисяч, когось 30,5, але в цілому десь 1,5-2,5 тисячі з картки я заробив, це досить непогано, я цього рейтингу купив і, в принципі, непогано розпродався, кілька карток залишилось, зараз при вас перевиставлю. Окрім того, сьогодні ми отримали частково іншу компенсацію за Лігу 1, за FUT Champions. Тобто ті гравці, хто зробив від 16 і вище перемог, отримали компенсацію сьогодні. Ті, хто в нас зробили 9, 11 або 14 перемог, отримали компенсацію ще минулого дня. Тобто і розділили цю компенсацію, і це вплинуло на те, що знову ж таки команда Ліги 1 просіла. Я в моменті сьогодні, коли це почалося, фліпав Клауса дуже гарно, купляв його там по 54, по 55, наразі він спокійно там по 62 пішов, це в мене остання картка, яка залишилась. Тобто, як я вам і казав, якщо ви знаходитесь на маркеті, то враховуючи так ті події, які відбуваються, ви в принципі можете за ними слідкувати, ви можете на них реагувати і ви можете заробляти монети. Тепер давайте з вами перейдемо до Twitter і спробуємо таки з'ясувати, яке ж на нас очікує завтра промо, які картки будуть в паках і що взагалі буде відбуватися. Тому що зливери, так, ці всі лікери, вони по суті протиречать один одному, тому я тут дуже багато часу витратив, намагаючись якось це все порівняти. І що бачу так, яким чином картину цю бачу я. Ну, по-перше, давайте так, інформація, яка в нас була. FUT Sheriff нам нічого толком не написав. Так, є в нас аккаунт FIFA 23 Leaks, і вони себе тут цитували і пишуть, що так, враховуючи попередні чутки, як вони і казали, звісно, в нас буде TOTS Ultimate команда, і вони будуть включені в нагороди за цю вікенд лігу. І також ми будемо отримати деякі картки End of an Era паралельно як СБЧ і як завдання. Про це ми поговоримо з вами окремо. Також нас Razer FIFA Content, теж аккаунт, який інколи зливає інформацію, також написав, що так, в нас будуть все ще TOTS Ultimate, і ми бачимо, так, виходячи з loading screen, що тут є версія Ерлінга Халанда версії TOTS. Він буде. Далі. TOTS Awards Winners will be the same promo and packable. Тобто у нас буде два промо, це буде Ultimate TOTS і це буде версія TOTS Awards Winners. І картки End of an Era також, він пише, нам будуть як SBC і як Objectives. Аккаунт FUT Scoreboard, він виклав інформацію, де оновив паки, так, Pack Modified. І тут у нас є Ultimate TOTS 3 Players Pack, тобто три гравці з команди Ultimate TOTS. Це, очевидно, нагороди за Weekend Лігу, тобто для мене також питань нема. Все, Ultimate TOTS повертаються. Тільки вчора ми говорили, що їх не буде, але вони повертаються. І втім, у нас є ще така досить інформація, яка відрізняється від минулої. Це в нас аккаунт Нікі Кай, він також там досить популярний, у нього є 15 тисяч читачів, і інколи від нього є цікаві ліки, які, в принципі, справдюються. Що він написав? Що ці картки будуть, тобто Award Winners, так, таким самим рейтингом, з такими самими статами, як їх TOTS версії. І динамічне зображення будуть таке саме. Тобто, єдине, чим вони будуть відрізнятись, це дизайн картки. І тут для мене питання. Він пише, що вони в паках, і далі про Objectives і SBC стосовно цих карточок інформації жодної нема. І далі він тут посилається на своїх також товаришів, так, FIFA U-Team, і каже, почитайте в них, вони вам розкажуть, що буде. І ці товариші вже пишуть, що EA таким чином хочуть для нас зробити гірші нагороди за червоні піки під час кампанії FUT Champions. І тут вже в мене голова, чесно кажучи, взривається. Можливо, ви мені допоможете з цим розібратися. Тобто, як бачу я цю ідею, ми не знаємо, як насправді буде, бо нема офіційної інформації. Але як це нам показують ці хлопці FIFA U-Team і Нікі Кай. Тобто, в нас буде версія команди TOTS Ultimate, і деякі картки, не всі, як я розумію, з такими самими статами будуть в Tots Awards Winners промо, і саме Tots Awards Winners буде в червоних піках за Weekend Лігу. Якщо так, то ну, це геніальний move, звісно, але це ми вже дізнаємось, скоріш за все, завтра. Як ця інформація вплинула на маркет? Якщо ми подивимось на метакартки, так, той самий Криштіану Роналдо, то, в принципі, він сьогодні був досить стабільний. Ну, якісь там 200-250 тисяч є рух картки, але якщо ми порівняємо з тим, що було у нас там в четвер, так, коли картка втрачала, там, умовно кажучи, з 5200 до 4700, по 500 тисяч, потім в 5400 літала, так, то ну, наразі можна вважати, що це стабільний рух картки. І так само багато іншої мети, вона наразі завмерла, тому що в людей немає інформації, люди в стані очікування, вони не знають, чи купувати собі назад ці картки, чи їх продовжувати скидати, продавати, але вже вони стільки втратили так за останні дні, що ну, той самий Криштіану вже втратив мільйон 600 з 4 червня. Так, в принципі, це в нас за 5 днів. Він втратив 1 500 000, 1 600 000. Ну, тобто це дуже багато. І люди поки не знають, чи далі їм панікувати, всіх продавати, щоб потім на паніці всіх знов купляти, чи хай воно вже буде, і хай вже є яке. Тому, знову ж таки, я вам можу лише порадити наразі не лізти на маркет з інвестиціями. Якщо вам потрібно купити склад, то моя вам порада основна – це вже дочекатись промо шейпшифтерів, і там на паніці у вас буде гарний коридор, або навіть після виходу карток, тому що там все буде дуже заряджене і, можливо, собі навіть когось звідси захочете прикупити. Або, можливо, завтра слідкуйте за зливами. Якщо вам потрібен саме Кріштіану Роналду, ви хочете тільки його, він вам по лінках там заходить, або якщо якась картка, і ви вирішили, що все, тільки він, завтра, можливо, коли в нас почнуться зливи інформації стосовно того, як буде працювати оця система, так, двох промокоманд, то я думаю, що ми можемо мати ще один коридор входу, цікавий, це буде десь за 2, за півтори, можливо, години до початку промо, або перші півгодини, година промо на картки, які будуть мати дві версії, але спершу потрібно дочекатись саме інформації, як це буде виглядати, бо наразі, навіть якщо вам здається ціна привабливою, то купляти я б, напевно, не радив, тому що це все гра всліпу. Тобто я полюбляю більш аналіз, якщо я не впевнений, я краще потім трошки переплачу, але це буде впевнена купівля, коли я чітко розумію, куди рухається маркет. Що стосується промо-команди, вона вже зараз знов набрала overnight, тому що картки стають рідкіснішими, так, коли supply припиняється, в нас сьогодні було тим паче дві хвилі, то, як завжди, команда починає набирати, і вона повернулася до тих цін, які були, в принципі, вчора ввечері. Я б не радив вам сьогодні когось з них купляти, можливо, хіба вони overnight просядуть, або вже дочекайтеся виходу контенту в п'ятницю. І як працюють нас промокоманди зазвичай саме під час виходу контенту. І завтра, скоріш за все, ця тенденція має також спрацювати, тому що команда промо в нас буде дуже заряджена. Так от, я вам раджу подивитись саме в перші півгодини на ціни на всі ці картки. Зазвичай вони після того, як буде там якась паніка, panic sale, буде купа промопаків, люди ловлять нові промокартки, продають старі промокартки, але червоні піки за італійську серію А нікуди не поділися. Тому, якщо буде велика паніка на цю команду, якщо умовний Куадрадо впаде завтра під відкриття паків тисяч до 120, це приблизно так, він може впати і сильніше, це орієнтир, який я його бачу, то, скоріш за все, потім він відскочить. Тобто, незалежно від того, куди він впаде, якщо не буде прямого конкурента, наприклад, в End of an Era SBC, то, скоріш за все, він має відскочити. І так само всі картки я б радив, перш за все, дивитись на те, що коштує до півмільйона, тому що ними будуть люди лінкувати свої червоні піки за Минулу вікенд-лігу, і ними будуть грати. Окрім того, саме цього тижня, я думаю, що може спрацювати і команда Ліги 1. Вона дуже гарно рухається, і з урахуванням того, що ми отримали вже дві хвилі компенсації червоних піків, то у вас буде можливість також лінкувати своїх так вже чотирьох червоних гравців деякими ще пацанами з цієї команди. І якщо вони під відкриття паків просядуть, умовний Вераті впаде в 260, я думаю, що після того він має відскочити. Хіба не вийде знову ж таки умовний Джеймс Мілнер, який там, я не знаю, буде досить заряджений і досить дешевий. Але навіть так, Вераті, там Нуно Мендеш, це ПСЖ, це Ліга 1, це зазвичай якісь безальтернативні картки, тому на них завжди гарні відскоки. Той самий Клаус, ви бачили, я його продав 62, він же 64. Якщо завтра під час відкриття паків ви побачите ціну 54-55, я майже впевнений, що він свої 65, можливо навіть 70 знов проб'є, тому що він був 80 з гаком ще нещодавно, але після того, як почалася ця хвиля компенсації, звісно, він досить сильно впав. Що стосується зливів інформації, ми знаємо, що паралельно із командою в паках Ultimate і Tots Awards у нас буде також серія СБЧ на End of an Era картки, і в нас злив є інформацію Джонас Гектор ми отримаємо з Кьольну, так, наскільки я розумію, це буде лівий захисник, скоріш за все, це буде Objectives або СБЧ, тому що, ну, картка не виглядає якось потужно. Також аккаунт Razer FIFA, який останнім часом спеціалізується на ранніх ліках, говорить нам, що окрім Серхіо Бускетса ми отримаємо Жерара Піке і Жорді Альбу в рамках цього промо. Тобто ми вже маємо кілька карток, які нам злили, так, і серед них, на жаль, нема ані Златана Ібрагімовича, ані Каріма Бензема. І слотів залишилось вже не так і багато. Тому будемо лише сподіватися, що отримаємо хоча б одного з них. Стосовно фодеру інформація не змінюється, оскільки в нас повторюється купа СБЧ, де вимагається 82, 83, 84, цей рейтинг іде вгору, 85, 86 також набрали, і хай рейтинг набрав після того, як оновився пік на ікону. Тобто наразі в рейтинг нема сенсу інвестувати, але сьогодні вже п'ятниця, сьогодні у нас нове промо, буде купа крутих карток в паках, буде купа промопаків, я впевнений, і для вас це може бути коридором новим в ходу у фодер. Якщо хочете зіграти надійно, купуйте вже в п'ятницю. Так, це може бути не найнижча точка, але десь там overnight, поки немає СБЧ жодних, так, і коли це все діло просяде під час відкриття паків, ви можете заінвестувати в рейтинг по тих цінах, які будуть актуальні на той момент. Або можете трошки ризикнути, почекати суботи-неділі і купляти вже деякий фодер в найнижчій точці, але, можливо, з деяким фодером ви вже не встигнете. Ну, як було, наприклад, минулого тижня, коли в нас вийшов пік на ікону і high rate fodder полетів в моменті в космос. Тут же вирішите самі, яку саме стратегію для вас обрати.
Ну що, друзі, напевно, на цьому будемо закінчувати відео. Як завжди, якщо вам сподобалось, напишіть мені про це в коментарях, вліпите лайк і побачимось, коли побачимось. Все буде Україна. Бережіть себе, па-па.